Доброго здоров'я всім добрим людям. Слава Україні! А зальотні великороси відразу йдуть нахуй. Сьогодні покажу чергову свою вундервафлю. Це саморобний блок живлення імпульсний з регулюванням як струму, так і напруги. Керування на Arduino. Плата керування та, що була в першому відео по лабораторному блоку живлення на Arduino. Така коробочка, вимикач мережі живлення, резинові ніжки, вентиляція. По органам керування енкодер керування, кнопка вімкнення-вимкнення виходу, індикатор показує, що вихід вімкнутий, і кнопка керує швидкістю налаштування. Тут я трішки спростив програму відносно минулого відео. Всередині на великій платі в мене весь блок живлення разом з імпульсним понижуючим перетворювачем. Спереді плата керування, та, що була в першому відео. Так як плата вже була готова, це плата вже друга версія, перша версія нормально не запрацювала. Планувалася як на двісті п'ятдесят ват, але трішки провтикав з діаметром конденсатора. У мене є конденсатор на двісті сімдесят мікрофарад. Я чомусь думав, він на двадцять п'ять міліметрів в діаметрі, а він виявився на тридцять міліметрів в діаметрі. Сюди не стає. На двадцять п'ять міліметрів у мене тільки на сто п'ятдесят мікрофарад був. Тому зараз він видає сто п'ятдесят — сто шістдесят ват. Але, в принципі, і такого вистачає. Саму плату знімати не буду. Можна монтаж подивитись на фотографіях. Сам дросель доволі цікавий. Осердя пі к'ю двадцять шість п'ятнадцять, намотана мідною фольгою, товщина нуль цілих дві десятих міліметра і ширина п'ять міліметрів. О, на ширину вікна. Таким чином маємо один міліметр квадратний поперечного розрізу. Ну, таким чином дросель повинен нормально витримувати струм десь шість-вісім ампер в залежності від інтенсивності обдуву. Короткочасно може і десять-дванадцять ампер, але потрібно дуже добре його обдувати, щоб не перегрівався.
Сам блок живлення на мікросхемі N C P тринадцять дев'яносто два, видно на фото сам перетворювач. Поряд мікросхема T L чотириста дев'яносто чотири, це вже вихідний перетворювач з регулюванням напруги і струму. Поряд мікросхема L M, підсилювач напруги з шунта, шунт два резистора по десять міліом, в сумі п'ять міліом. Це, ця плата теж не дуже вдала, тому не буде ні схеми, нічого. Просто можна подивитись відносно красиву плату, але вона не запрацювала так, як хотілося. Дуже малий опір шунта, плюс є операційний підсилювач після шунта і стабілізація струму на малих струмах не дуже добре працює. Плюс, якщо замкнути на коротковихід, струм більший, ніж встановлено. Якщо б прибрати підсилювач і збільшити сам шунт, то стабілізація струму доволі точна. Але тоді доволі багато напруги падає на самому резисторі шунта. Тут же ж в такому на п'ять міліом не дуже великі втрати. В якості ключа стоїть N-канальний польовик з зовнішнім драйвером. Драйвер фан сімдесят три сімсот одинадцять. Схема включена точно з даташита, нічого там свого я не намалював. Ну і сама схема керування на T L чотириста дев'яносто чотири така, як і у всіх, тільки що сигнал шунта йде через операційний підсилювач. Можна подивитись відео блок живлення на модулі п'ятдесят нуль п'ять. Параметри трансформатора точно такі самі. Ну і самі параметри схеми теж приблизно такі самі. О, моя заставочка. Ну і плюс є сама проблемка, те, що при короткому замиканні з товстими проводами, провода в мене шістнадцять А В Г. От зараз, допустимо, встановлений струм чотири ампера. При вимкненому виході вже один і три, один півтора ампера. А якщо вимкнути, то обмежена йде на більшому струмі. Але якщо додати хоч невеличкий резистор, зараз в мене два резистора по нуль двадцять два Ома, нуль одинадцять в сумі, вже струм більш-менш відповідає тому, що встановлено.
Ну, на краях діапазону трішки значення від встановленого і заміряного відрізняється. Калібрувалось все на чотири, на середину діапазону, на чотири ампера. По напрузі десь, десь на нуль цілих одна десята вольта, нуль цілих одна десята, нуль цілих п'ятнадцять сотих вольта на краях діапазону обманює. Але в принципі, так як імпульсний блок живлення на проводах при такому струмі, навіть на таких товстих проводах, падає більше, чим він обманює. Тому що, тому можна і так користуватися. Так, в якості навантаження буде такий резистор в сумі дванадцять ом. Так, на виході одинадцять дев'яносто дев'ять, дванадцять нуль. Частина падає на проводах. Збільшуємо напругу. вісімнадцять дев'яносто п'ять, дев'ятнадцять нуль. Ну тут, так як один знак після крапки, то контролер трішки округлює. Там може бути напруга трішки менша. Так, двадцять п'ять і сім, двадцять п'ять і чотири. Ну, правда, вже струм набагато більше і вже десь нуль цілих дві десятих вольта падає на проводах, ну і плюс трішки прибрехує на одну соту вольтметр. Допустимо, рівно тридцять. Так, тридцять. Ну, в принципі, так як сама схема трішки завищує, то з урахуванням падіння на проводах ми маємо ті самі тридцять.
двадцять дев'ять і дев'ять. Тут у нас буде двадцять дев'ять і вісім і тут тридцять один. Ну, цей сам показометр на дві соті бреше. Тут відхилення одна сота. Тому, в принципі, не так вже і погано. Так, сорок, уже сто тридцять вісім ватт, тридцять дев'ять і дев'ять. Сам показометр сорок два. Тут вже на максимумі три соті, тому що струм вже доволі великий. Так, тепер по обмеженню струма. Ну, як видно, якщо в мене на виході нуль і через амперметр і опір, то струм доволі низький, тому що там нульова напруга не нульова, а десь нуль скількись вольт. Вмикаємо, виставлено чотири ампера. Показує три дев'яносто дев'ять, ну тут чотири нуль один. Так, зменшуємо. один п'ятдесят три, один п'ятдесят три, один п'ятдесят вісім. Ну, на малих струмах там уже набагато більше бреше. Збільшимо. шість сорок сім, шість і п'ять, шість сорок два. А, вже вперлись по напрузі. вісім ампер, вісім нуль шість, сім дев'яносто один. Ну, як вимірний прибор його використовувати не вийде, але просто бачити, який порядок струму, коли щось випробовуєш, то відносно непогано.
Ну, як видно, майже десять ампер витягує при напрузі п'ятнадцять вольт, тому що йде обмеження сто п'ятдесят ватт. Було чутно, як вентилятор скинув оберти, тому що почалось вже обмеження по самому блоку живлення. А якщо до ста п'ятдесяти ватт, то він більш-менш нормально витягує потужність. При дванадцяти вольтах можна буде короткочасно мати десять ампер в такому маленькому корпусі. Постійно десь шість-сім ампер відносно нормально витримує не дуже великий нагрів. Так як радіатор розраховувався і сам трансформатор на потужність двісті п'ятдесят ватт, то я датчика температури навіть не ставив, тому що і так на сто п'ятдесят ватт його вистачає. А зараз можна буде подивитись на рівень пульсації на виході. Голки зараз є, тому що наводки від мережі через Y-конденсатор. Ну і плюс підключено просто напряму на вихід разом з землею самого щупа. Якщо зробити коротку землю і поставити тут конденсатор на один мікрофарад, так як по стандарту бажано, то цих голок майже не буде. Так, вмикаємо вихід. сім ампер. Ну, зробимо вісім ампер. І сумарно сама амплітуда десь п'ятдесят мілівольт від піка до піка. З голками разом буде більше. От якщо беру я за корпус, голки збільшуються. Хоча пульсації не повинні збільшитися. Це все тому, що впливає на саме вимірювання, на сам вхід осцилографа. Для цього і роблять розв'язку осцилографа від мережі, для того, щоб можна було дивитися звичайні блоки живлення. Ну, навіть з голками вісімдесят, дев'яносто, сто шістнадцять мілівольт.
Це на максимальному струмі. Ну, самі основні пульсації від конденсатора зменшились, а голки не зменшились, тому що вони не залежать від тих пульсацій, а залежать тільки, тільки від ємності Y конденсатора і самої електромагнітної обстановки на столі, де йде вимірювання. Але основна гармоніка пульсацій зменшилась. Як для імпульсного, ну зараз от майже два ампера. Якщо я приберу руки від осцилографа від столу, то пульсації зменшаться. Якщо піднесу, сто сто з чимось мілівольт. Потрібно брати короткі щупи і вимірювати з ними рівень пульсації. От зараз можна бачити, я зробив отаку пружинку на щупи і підмикаю до самого роз'єма. І видно, що голок вже майже ніяких нема, тільки коли беру руками осцилограф. Таким чином рівень пульсацій двадцять шість тридцять мілівольт при струмі два ампера. Збільшуємо струм. Так, п'ять двадцять шість. І рівень пульсацій сорок чотири сорок шість мілівольт. Якщо піднесу руку до осцилографа, то він трішки збільшиться за рахунок того, що голки появляться. Так, вісім ампер. Рівень пульсацій сорок мілівольт. Ну, частота сто кілогерц. Десь на сто кілогерц у мене йде перетворення. Низькочастотна пульсація майже нема, п'ятдесят герц. З'являється, якщо перевищити потужність більше ста сорока — ста п'ятдесяти ватт, тоді появляється вже друга гармоніка пульсації сто герц. До ста сорока ватт їх рівень сто герц майже ніякий.
Отака вундервафля. вісім ампер струм і всього сорок шість мілівольт, якщо міряти по правилам, коли нема земляної петлі. От така от вундервафля чергова. Доволі компактний блок живлення. Разом з вентилятором і енкодером сто сорок міліметрів в длину. Так, десь дев'яносто на п'ятдесят п'ять. По темі Arduino буде відносно скоро ще один проєкт подібний з таким самим кулером. Подібна плата, теж Arduino Nano, але буде електронне навантаження. Але на цей раз вже будуть індикатор і органи керування не на проводах і роз'ємах, а прямо на самій платі. Буде типу цих китайських модулів електронних навантажень на сто п'ятдесят ват, ті, що продаються, але на Arduino. Цей проєкт буде повний, буде схема, буде прошивка. Надалі я не знаю, чи є сенс в цьому всьому, тому що, як я побачив, нікому воно нафіг не потрібне. Ніхто його робити не буде, тому що тут S M D, на моїй платі ніхто його складати не буде, тому немає сенсу викладати на подальші проекти печатні плати, схеми і інше. Можу просто показувати, що я роблю для себе, або якщо хтось хоче, щоб ще я щось робив таке для всіх, то тоді всі дружно вибирають, що це буде, і якісь гарантії того, що хтось його мене купить потім, тому що викидати просто так гроші для того, щоб зняти відео, це куча роботи. Саме відео зняти, плюс витрачати гроші, мені воно якось не дуже цікаво. Саму цю плату можу комусь продати, якщо їм цікаво. Уже тут все готове. Індикатор, кнопки ті, що були в відео. Просто підключається живлення, навантаження і готовий блок живлення тридцять вольт від нуля до тридцяти вольт лінійний і до трьох ампер. Доволі таки якісний і з хорошими характеристиками. Там в відео були відносно великі пульсації, тому що він працював від цього імпульсного блока живлення. Тут модуль не самий найкращий, в нього на виході ємність не дуже велика і в нього самі по собі пульсації. Коли я його підмикав від акумуляторів, то пульсацій в нього майже ніяких не було. Точніше, осцилограф там нічого не показує, якісь шуми там. Він сам по собі щось там дергається, навіть як, як ні до чого не підключений. Тому можна сказати, що якщо живити його від акумуляторів або від якісного блока живлення неімпульсного, то пульсації в нього будуть там менше десяти мілівольт. Те, що в мене осцилограф нічого показувати не може там. Тому, якщо комусь потрібно, можу його продати. Ціна буде з індикатором на один і три дюйма тисяча двісті гривень, з індикатором на нуль дев'яносто шість дюйма тисяча сто. Хтось скаже дорого, але я все купував у нас, Arduino, плату я замовляв у нас, сама плата десь триста гривень обходиться. Ну, так як я замовляв ще інші плати, то воно чуть дешевше, десь двісті гривень плата обходиться. Але якщо навіть в Китаї замовляти п'ять плат і використаєш лише одну, то буде десь так само, а може навіть трішки дорожче. Тому радіатор плюс теж там до трьохсот гривень. Можна, звичайно, купити бушний, але в мене новий. Плюс Arduino, індикатор і все інше. В сумі виходить приблизно десь дев'ятсот, майже тисячу гривень. Тільки на комплектуючі. А плюс ще купу роботи я по ньому зробив. Тому я вважаю, ціна більш-менш адекватна. Китайські аналоги на Мегі вісім він дешевший, звичайно, але по параметрам він гірший. Там в нього нема нормальної стабілізації струму, в нього програмне обмеження струму за рахунок зменшення опорної напруги по напрузі. При короткому замиканні там він не може нормально обмежити струм. Там йде захист, вимикається повністю вихід. Тут йде нормальна стабілізація струму і напруги, апаратна, а не програмна. Якщо нікому не буде потрібен, то можливо якийсь корпус, ну трішки більше цього, його вбудую і буде в мене. Буду вже продавати на O L X зібраний разом. На сьогодні все. Тримаємося, до наступних зустрічей.